Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні друга річниця визволення Херсона від російських окупантів. Щиро вітаю вас цим днем. 11 листопада стало свідченням героїзму та відваги українських військових, мужності жителів Херсонщини та їх віри в Збройні сили України. За даними Армія Інформ, наступ українських військових на Херсонському напрямку відбувався у декілька етапів, під час якого визволили близько 211 населених пунктів. Хронологію, як це відбувалося, ви можете прочитати у матеріалі «Вгору». Посилання для вас залишила у коментарях. Ну і також запрошую всіх на прем'єрний показ документального фільму «Вгору. Нескорений Херсон» на нашому Ютубі сьогодні, 11 листопада о 19:00. І посилання на нього вже є у коментарях. Ну а далі ми поговоримо про ситуацію на Херсонському напрямку, чому окупанти почали активніше штурмувати українські позиції, чи готує ворог великі наступальні операції на півдні України, та чи служать на лівобережжі Херсонщини військові найманці з Північної Кореї. До прямого ефіру приєднається наш гість, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. З вами Анастасія Друсінова, ви на YouTube-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони! Вітаю з річницею звільнення нашого рідного Херсона від ворожих найманців. Я сподіваюся, що прийде той час, коли ми будемо святкувати більш гучно, святкувати, коли не будемо чути ні вдень, ні вночі ні постріли артилерійські, ні будуть літати ракети, шахеди над нами. Але для цього ще треба дуже багато попрацювати, до чого всіх закликаю. І хотів би сказати слова величезної подяки усім землякам за те, що є найкращими, наймужнішими, і за те, що просто ви є земляками. Тримаємося, все буде Херсон, все буде Україна.
Героям слава! Пане Сергію, бачимо повідомлення від Генштабу про штурми позицій українських військових армією РФ на Придніпровському напрямку. Чому окупанти активніше почали штурмувати саме у цих ділянках? Яку мету вони переслідують?
Ну, певний час після того, як, ну, скажімо так, тактичні були зміни відповідні на лівобережжі, там, де був наш всесвітньо відомий, без перебільшення, плацдарм у районі населеного пункту Кринки, Здавалося, що інформаційно наступила деяка тиша, ну, принаймні медіа так говорили, що певна тиша на Придніпровському напрямку, хоча ця тиша була досить таки оманливою, і ворог ніколи не полишав поза увагою саме цей наш Придніпровський напрямок, хоча, скажімо так, деякі мої колеги, абсолютно я з ними погоджуюся, сьогодні відзначають, що ворог проводить на лівобережжі, зокрема, оборонну все-таки операцію, хоча намагається демонструвати певні наступальні і дії, і, власне, певні наступальні задуми. Без перебільшення про це може свідчити і буквально нещодавній візит. Ну, можливо, цей візит був не саме до лівобережжя, а десь, так скажемо, в якомусь там підземному бункері так званого міністра так званої оборони, так званої Російської Федерації, я навіть не буду називати його прізвище, якраз угруповання військ Дніпр, мене ж язик ламається казати так про наш Дніпро, до командувача Теплинського, де той доповідав про те, що відбувається в зоні відповідальності цього угруповання військ. І наскільки відомо, Придніпровський напрямок там теж фігурував. Тобто мова йде навіть про те, що ворог в своїх амбітних планах, але, як це кажуть в Одесі, обіцяти не означає одружитися, розглядає навіть варіанти, як він вважає, створення такого собі плацдарму, в тому числі на правому березі. Вони навіть не цураються називати щось схоже на зразок, як робили українці на лівобережжі, а-ля Кринки. Звичайно, це в них не вдасться, це зразу треба зазначити, тому що відповідних сил і засобів для того, щоб проводити відповідну наступальну операцію на правобережжя, у ворога на сьогодні точно немає. Більше того, ми говоримо про те, що є наш славетний Дніпро, це форсування Дніпра, проведення такої, тим більше, операції для ворога на сьогодні виглядає ну, просто нездійсненною мрією, впевнений, таких можливостей в нього не буде надалі. Але що стосується саме Придніпровського напрямку, то він сьогодні визначається доволі таки високою активністю. Як на мій погляд, звичайно, це не Курахівський, але це не зменшує і не применшує ролі цього напрямку нашого, тому що мета ворога теж очевидна. Я думаю, що про це знають і всі наші глядачі. Тим не менше, повторю, що з військової точки зору ворог сьогодні розглядає перш за все для себе можливість захопити максимально всі ті острови, які є по Дніпру, для того, щоб мати більший вогневий контроль за правобережжям, для того, щоб не давати можливості пересуванням відповідним нашим підрозділам, які знаходяться на правобережжі, ну і далі розвивати по можливості той успіх, про який вони говорять. На сьогодні вогневий контроль за островами є з нашого боку практично повним. Можливо, є декілька таких невеличких локацій, де навіть не те, що немає вогневого контролю, де ворогу вдається на певний час, навіть не те, що закріпитися, закинути туди своїх маленьких, я їх називаю, кобзонів, тобто тих військових, які вже не повернуться ні додому, не повернуться тим більше в розташування своїх підрозділів, тому що це смертники. І, власне, це на сьогодні так і відбувається. Ми сьогодні не будемо, можливо, говорити, не витрачати час на те, скільки там штурмових дій ворог проводить протягом доби. Середня кількість, вона відома, можна подивитись дійсно зведення Генерального штабу. Але ще раз скажу, ворог завжди тримає у полі зору Придніпровський напрямок, і про це свідчить в тому числі і той тиск вогневий, психологічний, який ворог здійснює на правобережжя, і на наші підрозділи, і на цивільне населення особливо. Тому я завжди кажу про мужність мешканців саме правого берега.
Ви вказали про плацдарми, які планують росіяни організувати. Де б вони могли бути? Саме на островах чи де-інде? Куди вони націлюються?
Давайте говорити сьогодні про те, що у планах ворога зайти на острови і намагатися максимально їх захопити. Це те, що ворог ставить перед собою таку мету і намагається її реалізувати. Знову таки,
А що їм дає перебування на островах? Що їм це дає?
це збільшення вогневого контролю за правим берегом. Ворог все-таки робив би, давайте так, певне тактичне просування. Ви подивіться, які засоби ворог застосовує для того, щоб тиснути на наш правий берег. Адже тут всі засоби вогневого впливу, починаючи від артилерії, закінчуючи авіацією, в тому числі. Давайте згадаємо всі нічні атаки, які є постійні обстріли. Ну, вам це відомо краще, ніж мені, тому що на цій локації, наприклад, я буваю набагато рідше, ніж ви перебуваючи там на цій локації. Тому це контроль за Дніпром, знову таки, найголовніше, це контроль за Дніпром, це можливість, про що ворог теж мріє, використовувати ту, ну, я не буду говорити флотилію, яку вони там собі річкову придумали, але тим не менше вони мріють про те, що в них там буде і флотилія, яка зможе в свою чергу і контролювати наш берег ще більше і з річкової точки зору. Тому Давайте згадаємо там і Тендрівську тоді косу, і Кінбурнську, так? Тобто всі ці локації на театрі воєнних дій, про які ми сьогодні говоримо, вони між собою пов'язані. Ну і, власне, потім вже підвищення цього градусу амбітності планів про якісь там плацдарми на правому березі, про те, що я говорю. Але це ми розглядаємо і аналізуємо ті мрії ворога, ті його плани, які на сьогодні, я відразу кажу точно, не будуть здійснені, навіть не дивлячись на той шалений тиск, який вони здійснюють з допомогою тих засобів ведення війни, які вони сьогодні проводять.
Якщо вони, припустимо, здійснюють свої оці хотілки, чи зможуть тоді вони готуватися до більших якихось наступальних операцій на Херсонщині, на правобережжя?
Ну, про які сьогодні можна говорити наступальні операції тут?
Ну, не сьогодні, це не кажу про сьогодні, кажу про майбутнє.
Ну, звичайно, так. Ну, дивіться, тут ще один функціонал, на мій погляд, який, аналізуючи дії ворога, ми можемо озвучувати. Про наші дії ми точно говорити не будемо, якщо будемо, то мінімально. Ворог намагається тут тримати напругу відповідну, так? Бо подивіться, якраз одночасно стали виникати оці джерела напруги, підвищення градусу напруги на усіх ділянках фронту, так? Медійно було тихо і на Запорізькому напрямку до певного часу, так? Потім з'явилися можливості ворога, на жаль, бити кабами, так? Тому що технічно вони до цього підготувалися, збільшилась відстань бомбардування цими засобами, цими боєприпасами авіаційними. Ну і, власне, далі ми бачимо, що ворог на усіх локаціях фактично, де та навіть там, де немає просування і не буде найближчим часом, я впевнений, він все рівно намагається проводити або демонструвати якісь дії. Тобто зосереджує наші війська, намагаючись тут їх тримати, ще раз скажу, у відповідній напрузі. Тому, і ще раз кажу, плани у ворога є, але вони на сьогодні, і, думаю, на майбутнє там більше не будуть здійсненими.
А як вплине на наш регіон ситуація із стрімким захопленням армією РФ території Донбасу та Запорізької області?
Ну, давайте говорити про те, що ніякого стрімкого захоплення немає. І хочу нагадати, що не дивлячись на стратегічну на сьогодні,
Ну, Курахове зараз під загрозою, там вже йдуть штурми, і там з діпстейту видно, що дуже стрімке.
тому я хочу нагадати нашим глядачам і ще раз проговорити це питання, що оця наступальна операція російська, вона триває вже рік. Зараз не буду перевантажувати тими цифрами, тому що, ну, навряд чи вони когось заспокоять дійсно, тому що втрата кожного сантиметру, міліметру нашої української землі для нас це питання болюче. Особливо для тих людей, хто на сьогодні втратив свої домівки, для кого наша батьківщина маленька знаходиться сьогодні, наприклад, під окупацією. Нам то все болить, і ми це прекрасно розуміємо. Але рік ворог намагається просуватися на цих напрямках. І, ну, зараз ми не будемо аналізувати, чому так відбулося. Про це дуже багато вже було експертами сказано, саме там по Донецькій області і так далі, тому подібне. Тим не менше, рік це все триває, і ворогу все рівно не вдається реалізувати ті плани, які в нього амбітні були, не дивлячись на все. Але в будь-якому разі, звичайно, будь-яка локація, вона пов'язана з іншою локацією на фронті, починаючи від Курського фронту і закінчуючи нашим Придніпровським напрямком, який ми сьогодні обговорюємо. На кожний напрямок у ворога є свій окремий план, є свій окремий дедлайн, швидше за все. Очевидно, що найближчим часом він буде демонструвати підвищення рівня активності на Запорізькому напрямку, тому що там ми знаємо, що зосереджено в районі Токмака і, відповідно, сили і засоби, в тому числі там механізована компонента підсилена компонента для десантування штурмових груп, про які багато сьогодні говорять, і вони дійсно готуються, тим більше там особовий склад, який вийшов на ротацію, готується, тобто досвідчений, і ті, хто мобілізовані. Найближчим часом, я думаю, що вони дійсно будуть задіяні, перш за все, на Запорізькому напрямку, на Роботинському напрямку.
Як раніше, як ми знаємо, на лівобережжі були помічені військові найманці з Африки. А чи відомо вам про факти військової служби найманців з Північної Кореї на Херсонщині?
Ну, принаймні, я їх особисто точно поки що не бачив, хоча декілька, скажімо так, фраз все-таки починаю освоювати на всяк випадок, тому що, знаєте, завжди ми пишаємося тим, от я особисто точно, що добре володію російською мовою і можу проводити допити полонених. Ну, чому б не зробити це і для північнокорейців? Якщо говорити серйозно, то ми бачимо, що сьогодні ті припущення, що північнокорейці будуть для початку принаймні використані десь там на Курському напрямку, вони сьогодні отримують відповідне підтвердження. Чи буде це на Херсонському напрямку, на Придніпровському нашому напрямку, я думаю, час покаже, тому що дуже динамічно змінюється ситуація. Ви абсолютно вірно говорите про Курахово. Ми бачимо, що сьогодні навіть той елемент підрив дамби, він може змінити ситуацію як для росіян, так і для нас. Для кого з плюсом, для кого з мінусом, сьогодні говорити не будемо, але вірогідно, що це може бути бумерангом для тих, хто цю дамбу, наприклад, підірвав, хоча вона друга насправді. Це про приклад того, що як ситуація може динамічно змінюватися. Тому ворог сьогодні навряд чи буде йти, ще раз повертаючись до Херсонського напрямку, в якісь наступи, хоча там десь в кулуарах генерали це обговорюють. А ось рядові бійці, моральний їх стан, я вам скажу так, він ну, не є набагато таким невисоким, тому що вони всі прекрасно розуміють, що для них означає йти в штурм на острови. От і я цим пишаюсь, тому що наш Дніпро нам допомагає у цьому плані. Але перш за все це роблять воїни Сил оборони.
Ворог тероризує мешканців Херсона і області постійними обстрілами з різних видів озброєння, у тому числі атакує безпілотниками. Пане Сергію, які можуть бути прогнози щодо зменшення чи збільшення застосування безпілотників на Херсонщині?
Ну, спробуємо проаналізувати ситуацію, прогнозів робити під час війни не будемо. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про FPV-шки, так, на це впливає погода, це зрозуміло. Що стосується там шахедних атак, ну, Херсон у нас зрозуміло, і херсонські громади, це артилерійські обстріли, тут навряд чи щось може найближчим часом, принаймні поки що, на жаль, змінитися. За інших обставин, про які я говорити не буду, що стосується використання малого повітря, дистанційного мінування, до речі, в тому числі з допомогою цього малого повітря, то чи може кардинально сьогодні ситуація змінитися? Звичайно, ні, на жаль. Але, знову-таки, сили оборони на сьогодні максимально, я думаю, використовують всі ті засоби, які є в наявності, для того, щоб цього ставало все-таки менше. Тут же ж головне, якщо ми говоримо про ті самі безпілотники, про дрони, так, тут же не війна з дронами, хоча це надзвичайно важливо. Важливо вибивати ті екіпажі, які працюють з цими дронами, які мають відповідний досвід і займаються цим терором. На жаль, ми сьогодні бачимо, і це відбувається по всьому півдню, підвищення оцього терористичного градусу, хоча я не знаю, ну куди вже більше, коли ми воюємо з самим Люцифером, абсолютно тут без перебільшення, то градус терору на сьогодні, на жаль, він підвищується. Ми розуміємо, чому. Хто б що не говорив, але російські окупанти і їх бункерний фюрер, вони сьогодні не просто демонструють терор, а вони сьогодні будуть нав'язувати світу і жорстокістю, особливою жорстокістю показувати, що вони й надалі будуть намагатися вбивати українців. Я кажу саме так, вбивати українців, і демонструється для того, аби повернутися таким чином через терор, через зло, ну, принаймні, до овальних кабінетів, аби за столом перемовин говорити про Україну і намагатися вирішувати нашу долю саме без України. Тому цей терор сьогодні підвищується. І, власне, ми сьогодні зранку бачили, що оце була демонстрація, і це був певний сигнал. Я про польоти стратегічної авіації, які виходили на бойові пуски, робили на сьогодні. Я не знаю, що буде завтра, імітацію цих пусків. Це якраз і сигнал для світу. Ми терористи, так, ми будемо ще більш жорстокішими. Ви хочете зупинити війну? Давайте зупиняйте. І, власне, це в тому числі тиск, вірніше, створення керованого хаосу і паніки серед українського населення, щоб українці, втомившись вже надзвичайно від цих постійних тривог, від цих постійних вбивств, а херсонці це знають, чи не найкраще зараз, скажімо так, на території нашої держави, ну, принаймні не гірше, це точно, сказали все, піднімайте лапки, викидайте білий прапор. Ми ж це розуміємо. Тому я навіть, на жаль, скажу так, що, ну, давайте, що терор не буде меншим, це точно. А можливо, дещо буде підвищуватися цей градус. Тому дуже просив би всіх реагувати на сигнали повітряної тривоги, хоча тут для Херсону є оці свої нюанси, ці дрони. Сподіваюсь, погода хоч трошечки на це вплине, і не лише погода.
Але ж оці мавіки, вони ж, це ж не супер якийсь там дрон, він не летить на якусь довгу дистанцію. Чи це означає, що вони от прям дуже близько можуть підійти до Дніпра і запускати ці мавіки по херсонцях, і вони навіть фільмують це, як вони скидають по цивільних ці скиди свої. Тобто, чому вони стали цього робити більше? У них з'явилася така можливість тепер?
Ну, це, знаєте, це, можливо, досить грубо зараз буде порівняння, але, на мій погляд, по суті, це знову-таки те, про що я сказав, це демонстрація своєї жорстокості. Тому що, подивіться, ми стали набагато більше, адже це не вперше, і, на жаль, не востаннє, стали свідками, як більше показують ті ж самі росіяни, демонструють, як вони розстрілюють наших полонених. Це в тому числі от те, про що я вже сказав, це і психологічний вплив через емоції, через страх, через жорстокість на наших людей. Адже це болить кожному, і військовому, який досвідчений і в боях 2014 року, і вам, і там нашим більш юним співгромадянам. Тому цього буде більше. А жорстокість російська, Знаєте, важко пояснити логіку дій терориста. Це терор і все. Тому, ви знаєте, коли от ми зачепили тему можливого там перемир'я, я про нього взагалі не говорю, я не розумію, що таке там можливе перемир'я. Про що перемир'я? З ким примирятися або там сідати за стіл перемовин. Сідати лише за стіл підписання капітуляції Путіним. Я розумію, зараз дехто може сказати, що він ідеаліст, але ні. А про що ми сьогодні можемо говорити? Що от ворог буде використовувати можливе перемир'я для того, щоб готуватися для подальшої війни. Ми не це маємо обговорювати. Ми маємо сьогодні обговорювати, а чим кожен з нас буде займатися, коли виникне, давайте я її назву так, оперативна пауза. Ми мусимо і далі вчитися, я про тих, хто цього не вміє робити, вбивати росіян, а всі інші готуватися і допомагати тим, хто вміє це робити. Дві категорії населення. Одна вміє вбивати ворога, знищувати його, а друга підносить набої. Я не тішуся, не радію від смерті ворога, я від неї тішуся.
Тобто, от хочу повернутися трошки до мавіків. Тобто у них і раніше була така можливість завжди їх пускати по херсонцям, вони просто зараз почали посилювати цей терор, правильно розумію?
Абсолютно вірно. І, по-перше, удосконалюються засоби вбивства і удосконалюються в плані того, що вони стають дешевшими. І тут питання знову-таки про те, що Росія сама багато чого випускає, ми це розуміємо. Чи допрацьовують санкції, так? Якщо ми бачимо тих же шахедах, скільки елементів імпортного виробництва, західного виробництва, без якого і ракети ті не полетіли від слова взагалі. Так само, як і ті дрони, і ті шахеди, дрони камікадзе. Тому знаряддя вбивства, воно дійсно удосконалюється. Цього стало більше. Є можливості сьогодні виробництво цих знарядь поставити на потік, і воно, власне, сьогодні відбувається.
Угу. Зрозуміло, пане Сергію, дякую за розмову і до нових зустрічей.
І наостанок я хотів би привітати ще раз всіх з днем визволення нашого Херсону і сказати, що всі ми обов'язково повернемося додому. І на лівий берег в тому числі.
Там написано «Велика Лепетиха», я правильно розумію на прапорі?
Так точно.
Пане Сергію, дякую.
До зустрічі. Бережіть себе.
Будемо чекати на звільнення повністю всієї Херсонщини і всієї України.
Так і буде.
На все добре.
Так, зачитаю ваші коментарі. Буча з Херсоном, мира і любові. Передаємо вітання Бучі. Дякуємо, що дивитеся. З ворогом не домовляються, ворога винищують, такому ворогу віри немає. Абсолютно, вже ж були домовленості, да, тому тут про що говорити. Є коментарі, дякуємо. Отже, друзі, поговорили сьогодні про ситуацію на фронті, на нашому напрямку Придніпровському. Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері та Ютубі. Зараз ви бачите, де нас шукати у соціальних мережах. І, друзі, наші кореспонденти працюють в умовах щоденних обстрілів та небезпеки. Дякуємо, що підтримуєте Вгору підписками та донатами. Це дозволяє нам рухатись вперед та створювати унікальний контент про Херсонщину. Тож долучайтеся до нашої спільноти та підтримуйте Вгору підпискою. Посилання, як підписатися на спільноту та допомогти Вгору робити важливі репортажі в надзвичайно важких умовах, ви можете знайти у втяжці до цього відео. Також бачу, додаються коментарі. Але мушу вже завершувати наш ефір і наостанок хочу нагадати, що у вас є можливість безоплатно консультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Можете звертатися до фахівців щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Друзі, ще раз вітаю вас з Днем визволення Херсона від російських окупантів. Бережіть себе і до зустрічі!